Підсумком річної роботи учнів та вчителів херсонських навчальних закладів із вивчення історії краю стала конференція «Пізнаємо Херсонщину разом». Координує всю роботу краєзнавчий відділ Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості, розробляє конкурсні завдання та друкує методичні посібники для керівників шкільних гуртків, організовує самі турніри і наприкінці навчального року відзначає найкращих.
Сьогодні ми маємо з вами змогу побачити найкращі виступи наших юних краєзнавців з проведеної дослідницької пошукової роботи, з підготовки екскурсій і визначити переможців, нагородити найкращих краєзнавців нашого міста.
Це показовий бік їхньої роботи. Невидимою для сторонніх залишається діяльність захопленої історією керівників та їхніх гуртківців. Якщо вчитель горить своєю справою, то й діти захопляться.
Якщо ти сам закоханий в свій край, то ти можеш передати цю любов, мабуть, і дітям, які знаходять, ну, з якими працюєш, які є в твоєму гуртку, ходять. І, мабуть, це захоплення, воно якось передається на емоційному рівні, мабуть, <laughs> не знаю. Тому що захоплення все ж таки, любов до рідного, з любові до рідного краю розпочинається любов до батьківщини, тільки так.
Я очень хотела узнавать много нового и о Херсоне, и о Херсонской области. Это для меня открывало, скажем так, новые горизонты. И это просто увлекательно, и работа в команде, э, это всегда м, очень занимательно.
Літопис Таврійського краю, в якому перше місце посіла тридцята школа, відносно новий конкурс, що знайомить дітей з важливою частиною історичної науки – археологією. І задумався він як такий, що розширює знання про прадавню історію краю, про давні народи і цивілізації, які були на території Херсонщини. Для цього гуртківці Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості під керівництвом методистів Юрія Кучеренка та Маргарити Пулинець відправились на місце розкопу античного поселення у селі Дніпровському Білозерського району. Керівник експедиції, яка щоліта прибуває на Білозерське поселення, Сергій Нємцев, провів для дітей цікаву екскурсію. А у самому конкурсі «Літопис Таврійського краю» взяли участь тридцять п'ять освітніх закладів міста. Новий конкурс зацікавив юних краєзнавців. Третє призове вибороли гуртківці Зеленівської школи номер тридцять вісім, але були першими у кількох цьогорічних турнірах.
Мої вихованці, це вихованці гуртка «Краєзнавець», брали активну участь і стали переможцями у цьому навчальному році у дев'яти конкурсах.
Я вважаю, що кожен житель Херсону повинен знати свою історію, тому що якщо ми не будемо знати історію наших предків, то не буд... ми не зможемо творити самі цю історію.
Херсонські школярі демонструють глибокі знання і зацікавленість у пошуковій роботі не лише на міському рівні. Чотири номінації у всеукраїнській краєзнавчій експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна» стала нашими цього року.
Приємна звістка для там, мешканців Херсона, для дітей Херсона. Наприклад, якщо ми беремо всеукраїнську акцію експедицію «Моя батьківщина Україна», то за результатами обласного етапу Херсон здобув найкращі результати. У нас чотири призових місця в шести номінаціях. Це доволі таки серйозний, якісний показник.
Розробляти самим екскурсії цікаво і пізнавально, а потім ще й провести її для однолітків або старших за віком. Традиційний міський конкурс «Юні екскурсоводи» зібрав тридцять дев'ять освітніх закладів. Переможцями стали гуртківці шостої гімназії, тридцятої школи та п'ятдесят шостого навчально-виховного комплексу. Гімназисти провели вулицею Католицькою. Екскурсоводи тридцятої школи прогулялись парками і скверами, а п'ятдесят шоста розповіла про бібліотеки, музеї та архіви минулих століть. Учасником усіх міських конкурсів є команда Таврійського ліцею мистецтв.
Таврійський ліцей мистецтв бере участь, мабуть, у всіх краєзнавчих конкурсах. Також один з них – це про, про Херсон. Так, саме в ньому ми брали участь, дітей залучали, готувалися.
Незмінним місцем проведення всіх конкурсів і підсумкової конференції є майданчики обласної наукової універсальної бібліотеки імені Олеся Гончара, а членом журі – завідувач краєзнавчого відділу Оксана Валерівна Токовило. Саме до цього відділу найчастіше у пошуках інформації звертаються керівники краєзнавчих гуртків, самі учні.
Всі ті діти, які сьогодні будуть представляти свої роботи, вони є активними читачами нашої книгозбірні. Вони приходять і з викладачами, і самостійно. І це дуже радує те, що до Херсонщини, до вивчення нашого краю така є велика потреба.
На підсумковій конференції прозвучали кращі розробки юних краєзнавців, вручені нагороди командам-переможцям і їхнім керівникам. Херсонський будинок дитячої та юнацької творчості представив нові методичні посібники для вчителів. Найбільш цікаві дослідження вийшли друком цього року. Краєзнавчий рік завершено, але пізнання нового триває. І у наступному навчальному році на школярів чекають не менш захоплюючі подорожі у минуле сьогодення Херсонського краю.